Вітаю! Сьогодні поговоримо про фонетичну транскрипцію та фонетичний розбір слова. Отже, фонетична транскрипція або фонетичний запис передає на письмі точну вимову звуків з тими змінами, яких звук зазнає в процесі мовлення. Транскрипція створюється за певними правилами, в ній немає великих літер. Всі слова пишуться з малої літери. Текст чи слово, що транскрибується, береться в квадратні дужки. Скісна рисочка над голосним або після нього позначає наголос. Думка, наприклад. Менша скісна рисочка вгорі після приголосного означає м'якість попереднього приголосного. Наприклад, день, н м'яка, тіні, т м'яка та н м'яка. Я, ю, є, ї, щ. Кожен звук треба позначати окремою літерою, і кожна літера тільки один звук. Тому в транскрипції немає йотованих букв я, ю, є, ї і літери щ. Наприклад, яма – три букви, але чотири звуки. Для позначення довготи звука вживається двокрапка. Життя – 5 букв, але 4 звуки, тому що 2 Т в слові. Для позначення дж і дз, тобто злитої вимови, використовується така дужечка зверху. І це вважається одним звуком. Наприклад, дзвінок. Бачите, літер у нас раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, а звуків буде 6. І якщо ви бачите отакі ось позначки, село, вишневий, то оця маленька літера збоку вгорі вказує, до якого звука наближається звучання цього голосного. І таке у нас буває в ненаголошеній позиції. І щоб зробити фонетичний розбір слова, то ми повинні записати це слово в фонетичній транскрипції, а потім дати характеристику кожному звуку. І у підсумку записуємо кількість букв та звуків в цьому слові. В додатку до цього уроку буде зразок фонетичного розбору і правила складання транскрипції. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!